Тут ми будемо вітати іменинників своїх. Наші маленькі дітки святкувати іменини радо в гості кличуть нас. Давайте поаплодуємо нашим іменинникам. Аплодуємо! Сідаємо, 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 сідаємо по черзі, по черзі. Ой, обережно, обережно, обережно. Анечка, сюди. Все, всім є місця. Всім є місця. Все. Малятка, до нас сьогодні в гості прийшла чарівна казка. Вам цікаво? Давайте поаплодуємо і почнемо. А чи правда, а чи ні, відбулось це навесні? Десь за містом у селі, де поля широкі, верби поблизу ріки, гілки миють у воді, травень квітами буяв, та за таким спостерігав. Ось де там стоїть хатинка, річка поряд там тече, курка знесла вже яєчко, півень радий не одне. Малятка, а давайте тепер з вами заспіваємо пісеньку про пташине подвір'я. Давай, вставайте, вставайте на свої мишки з сиром.
Як на нашому подвір'ї хтось гукоче, хтось хлопоче, всюди шум і тарара, глянь, ось гуська довго шия, наче баба виступа. Всяк її напевно знає і ніколи не чіпа. Кукуріку, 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 кукуда, на пташиному подвір'ї півень самий важний птах. Кукуріку, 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 ко-ко-ко. Твою пісню, наче дзвоник, зранку чутно далеко. Кукуріку, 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 кукуда, на пташиному подвір'ї півень самий важний птах. Кукуріку, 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 ко-ко-ко. Твою пісню, наче дзвоник, зранку чутно далеко.
Молодці! Молодці, малятки, сідайте на місця свої. Сідайте, сідайте на свої місця.
Походжаю по дворі, буджу сонце на зорі. Кукуріку, добрий день! Радо зустрічайте день.
Познайомтесь, двір пташиний. Тут багато хто живе. Сонце, небо і водиця — все для того, щоб росла, виростала наша птиця. Качки, курки, індички длубають смачні стрючки. Гуси всі біжать в калюжу, щоб помити лапи й пузо. У гнізді своєму качка знесла четверо яєць.
Скільки ж можна вже чекати? Вилуплюйтесь з яєць.
Раптом яйця затріщали, та шкарлупки розлетілись. Каченята запищали і до мами притулились. Качка з річки йшла, гурт качат вела. Це качатко сиве, це як жовта слива, це брудненький квачик, це маленький м'ячик. Малятка, давайте з вами, як ці чудові каченята, затанцюємо таночок. Виходьте на свої мишки, виходьте. Помаленьку, помаленьку.
Сідайте, сідайте на свої місця. Далі казочку додивимося. Лише одне яйце велике у гнізді ще лежить. Качечка переживає і, хвилюючись, кричить.
Що, мені яйце підклали? Що робити буду я? Може, ви пожартували? Буде ще одне маля? Посиджу я краще трохи, може, вилупиться ще, стане красенем на волі. Ой, велике це яйце!
Тут потріскалось яйце. Вийшов той, кого чекали. Всі побачили, хто це. Він не гарний, він великий, клишоногий, сірий, дикий. Народилось наше каченятко літом. Малятка, давайте тепер з вами заспіваємо пісеньку про літо.
Так.
Do you like to do?
In the summer, summer,
Summer, summer. What do you like to do?
in the summer,
In the summer. I like to swim.
I
I like to fly. I like to surf.
like to surf.
I like to hike.
I like to hike.
What do you like to do?
In the summer,
In the summer, in the summer. What do you like to do?
In the
In the summer,
in the summer.
Молодці, молодці, сідайте на свої місця, дітки.
Обережно.
Ой, який ти негарний, гидкий, ти не моє дитя. Може, ти індичатко? Іди геть.
І пішло гидке каченя шукати свою маму, індичку.
Ой, ти хто? Ти не моє дитя. Ти, мабуть, курчатко. Іди геть.
І пішло каченятко шукати свою маму, курочку.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ти хто? Ой, який ти гидкий і негарний. Ні, ти не моє дитя. Іди геть.
І пішло гидке каченя шукати свою маму. Але ніхто не визнавав його за своє дитя. Пішло воно на ставок і лишилося зимувати. Настала весна, каченя підросло і одного дня перетворилося в красивого, чарівного білого лебедя.
Ось така от цікава казочка, дітки. Вам сподобалось?
Да.
Малятка, про кого казочка була? Про кого була казочка?
Да. Коченята.
І перетворилося воно в кого?
В лебедя.
А який лев?
Білий.
А ще який? Гарний?
Красивий.
Молодці! Вам сподобалось?
Да.
Давайте поаплодуємо. Молодці! Малятка. А тепер нас з вами чекають цікаві конкурси. Виходьте, виходьте. Ділитесь на дві команди, винахідники і мандрівники. Рожевенькі стають сюди, зелененькі тут.
А зелененькі стають сюди.
Так, Максим, іди сюди. Так. А чи знаєте ви, щоб вилупилося каченятка, качка повинна висиджувати його цілий місяць? Але сталася біда, і наші яєчка перепуталися. Малятка, але у нас є два гнізда. Це гніздо якого кольору?
Червоного.
І які тут мають лежати яєчка?
Червоний.
Молодці. А це яке?
Фіолетовий.
Фіолетове. Які тут мають лежати яєчка?
Фіолетовий.
Фіолетові. Так.
Фіолетовий.
Нам потрібно два командира команди. Хто допоможе нам?
Я. Я.
Давайте візьмемо Влада Юрійовича. Давай, давай, давай. Будеш допомагати команді е, винахідників і команді мандрівникам. Хто допоможе? Батьки, може хтось з вас?
Анастасія.
Давайте я буду допомагати. Я вам буду допомагати. Так. Зараз ми під музику будемо кидати яєчка в своє гніздечко по кольору. Але по одному яєчка, одне, один кидає яєчко і вертається назад і чекає наступну свою чергу. По черзі домовилися? Добре, музика починається. Раз, два, три. Гру почали. Максим?
По черзі.
Ні. По черзі, Максим, давай ти.
Повертай. По черзі, по черзі.
Ти.
Назад.
Кидай, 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 кидай своє гніздечко, кидай. І вертайся назад, вертайся назад. Тепер ти, Анечка, Анечка, давай. Одненький, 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 і вертайся назад. За Максимом. Так, молодець, назад вертайся.
Молодці.
І. Давайте, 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 давайте. Молодець, вертайся назад. Мілі, давай, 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 давай. Швидше, швидше, швидше. Свої кошики.
Ставимо на свої місця.
Так, молодці.
Пошикувалися знову таки.
Молодці. Малятка, мені здається, виграла дружба. Два кошика повні, правда? Давайте поаплодуємо. Молодці. Виграла дві команди.
Молодці. Так, добре. Малятка, а як ви думаєте, це яєчка справжні?
Ні.
Не справжні. Малятка, гляньте на ці яєчка. Це справжні яєчка?
Да.
Так.
Да. И белое еще.
Справжні яєчка?
Да.
І зараз вони загубляться в несправжніх яєчках. Дві команди будуть шукати на рахунок один, два, три і кидати своє гніздечко. Поки гра зу- на... Коли музика закінчиться, гра зупинилася, порахуємо яєчка і дізнаємось, хто виграв. На раз, два, три, гра почалась. Раз, два, три, гру почали.
Обережно.
Так, обережно.
Сядьте, сядьте біля них, сядьте біля них.
Давай, встань, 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 встань.
Не, я
Главное не подавить.
Іди, йди до нас.
Справа, біля вежі.
Біля басейну, біля басейну. Біля басейну.
Молодець, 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 молодець.
Басейн ми не зараз. Молодець, ходи. Молодець.
Молодець.
Басейн ми залишаємо.
Так, шукаємо, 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 шукаємо.
Все, все, мабуть. Скільки там?
Все. Музика закінчилась, і гра теж закінчилась. Зараз будемо рахувати з вами яйця.
Малятка, все, гру закінчили.
Давайте
Встаємо, порахуємо.
Я тоже.
Так, у команди мандрівників одне яєчко.
У команди винахідників одне, друге, третє, четверте і п'яте.
А у команди? Скільки?
Я.
П'ять.
Скільки? П'ять.
Яєчко винахідників. Дітки, у нашого чарівного лебедя сьогодні було день народження. І у вас на протязі, на протязі року було день народження, правда? Анечка, сідайте, сідайте. У вас були дні народження на протязі року? Так, були і будуть. Ми хочемо вас привітати з днем народження. І давайте ми зараз проспіваємо пісеньку про цукерки. Вставайте на свої мишки.
Беремо по одній цукерочці.
Бери, бери, бери. Бери. Давай.
Я розовый. А у меня синенький.
Тарасик, іди вигуляй.
Тарас.
У меня синий.
Тримай. Молодці.
Мама
Давай отак.
У
Дівчатка спереді, добре? Максим, де мама? Де мама? Максим.
Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, де для душі багатий, золоте Жменьку, може, зграю слонення, що тобі подарувати, що тобі подарувати.
Я так люблю цукерки, я-я-я-я-я. Я так люблю торти, я-я-я-я-я. Всякі подарунки, я-я-я-я-я. Які даруєш ти, я-я-я-я-я. Я так люблю цукерки, я-я-я-я-я. Я так люблю торти, я-я-я-я-я. Всякі подарунки, всякі подарунки, які даруєш ти. Я-я-я-я-я.
Хочу я тобі сказати, що приємніш набагато, ніж одержувати дарунки і самому дарувати. Тож давай не відкладай, що тобі подарувати, що тобі подарувати.
Я так люблю цукерки, я-я-я-я-я. Так люблю торти, я-я-я-я-я. Всякі подарунки, я-я подарунки, які даруєш ти, я-я-я-я-я. Я так люблю цукерки, я-я-я-я-я. Я так люблю торти, я-я-я-я-я. І всякі подарунки, всякі подарунки, даруєш ти.
які
Малятка, так як у вас були дні народження, у нас є для вас подаруночки. Але не тільки подаруночки. Зараз ми з вами будемо загадувати бажання і дмухати на свічечки. Приготуйтесь, ідіть сюди в коло. Давайте пісеньку заспіваємо, давайте.
Давай.
Стали на свої межі. Максим.
Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, zum Geburtstag, zum Geburtstag viel Glück. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to Ставайте в коло. На півколо ставайте. Загадуйте бажання. Ура! Молодці! Поаплодуємо діткам. Отримуйте подаруночки, ставайте на свої місця, дітки.
Это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа.